Межа між добром і злом. Влада показала, що вона є зло. Зло абсолютне, яке не слухає свого народу і слухає тільки себе. Прийнятими законами вони поставили всіх нас за риску по, по одну сторону вони, а по-друге, народ України. І народ України це є заколотники, бандю, бандюки, терористи і взагалі якісь останні люди, майже раби. Чи це правда, чи ні? Я вважаю, ні! Банді, ні! Банді, ні! Банді, ні! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Шановне товариство, сьогодні ми маємо мати терпіння нашим попередникам, які боролися під час національно-визвольних змагань, під час боротьби УПА, в нацистському, під час нацистської окупації, під час комуні... комуністичного терору їм було важче. Сьогодні нам ще не так важко. Ми ще не вимушені піти в підпілля. Ми не маємо копати бункери і звідтіля проводити озброєну боротьбу. Ми ще маємо змогу висловити свій соціальний протест. Правильно сказав Олександр Хазеєв. Не треба купувати товари регіоналів. Підірвемо їхню економічну могутність. Крім того, ми маємо знати всіх тих, хто підтримує владу партії Януковича на місцях. Після шістнадцятого числа не може бути напівтонів. Або вони з народом, отже з вами, або вони з уродом. Сьогодні нам заборонено збиратися в машини більше п'яти. Кожна людина, хто оділа маску, я бачу, вона автоматично стає терористом. У мене теж є маска. І я сьогодні оголошую, що я стаю українським терористом-бойовиком. Я вдягнув маску, і хай мене таким вважають. Але це захист від зарази, від тієї зарази, яка засіла в Межигір'ї на Банковій. Сьогодні по всій Україні відбуваються безглузді самогубства Леніна. Правильно. Ми маємо скидати цього ідола, який отруює українське життя. Сьогодні нас, як я казав, уже звинувачують у тероризмі. І ви знаєте, у нас на Майдані є бімба. Ви не вірите, он вона лежить під столом. Звичайно, це уявна коробка, без дна і без покришки, як кажуть, щоб нас дійсно не звинуватили в тому, що ми несемо якусь вибухівку.
Ми маємо занести цю існуючу бімбу, неіснуючу бімбу до існуючого Леніна. Ось бачите, немає тут нічого, крім людського гніву, який воно уособлює. Ми понесемо і цим самим викажемо своє презирство. Але скажіть мені, чому не заарештовано жодного терориста, який мінував київські вокзали, метро? Тому що ці терористи сидять на Банковій, Верховній Раді і в Межигір'ї. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Товариство, ми маємо зараз подавати від усіх громадських організацій листи про проведення масових заходів. Ми маємо виходити на вулицю, ми маємо показувати, що ми єдині як ніколи. Нам треба об'єднатися навколо наших святинь, навколо нашої свободи. Черговий такий захід буде двадцять другого січня, коли молода просвіта вже подала лист. І ми будемо проводити о п'ятнадцятій нуль нуль двадцять другого січня захід «Ланцюг єднання» біля погруддя Шевченка, куди запрошуємо вас всіх, всіх небайдужих. Приходьте, засвідчимо, що ми волелюбний, вільний народ, а не раби. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Несемо бімбу!
Зараз я хочу запросити до слова.